Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України.
Слухайте моє запитання. Що ви бачили у коробці?
Дзеркало.
Що ви бачили у зеркалі?
Себе. Себе.
Робимо висновок.
Кожні учні нашого класу найкращі.
Найкращий. Кожен найкращий по-своєму. Ми пити зелений чай. А ще вас чекають солодощі з завданнями. Зараз кожен з вас буде виконувати завдання.
Давайте
Так, бо ви найкращі.
Я знаю такий вірш. На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і поля. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й Україна, а ми її доньки й сини.
Добре, молодець. Моя.
У мене є така мрія, щоб на Україні став мир.
Прекрасна мрія. Молодець. Ми всі про це мріємо і ми дуже очікуємо перемоги.
Вибери учня чи ученицю для селфі з тобою.